Привіт, друзі! Ми сьогодні будемо куштувати екзотичні фрукти. Перше, що ми ось Dragon Fruit. І ми його купили в Новусі за 279 гривень. Ось. І ще можна його називати пітахая. Давайте куштувати.
Ось такий він.
Да, ось такий.
Давай так я розріжу, почекай. Почекай. А ти ось так бери і так зсередини скуштуй.
Давайте. 3 секунди, і я куштую цей фрукт. Ой, я вам даю 3 секунди, щоб ви поставили лайк. А я через 3 секунди буду куштувати. Один, два, три. Він не дуже смачний. Другий фрукт, який ми будемо куштувати, це буде карамбель. <laughs> Ну, какой-то карамбець какой. Ну, може,
Карамбай. Карамболь.
Карамболь це другий фрукт буде. Ми його покупали за 30 десь гривень. Ми його покупали за 30 гривень в Новусі. І це, ну, я говорю, давайте куштувати. Звездочка.
Угу.
А як його їсти? Ось цю звездочку кушать.
Зсередину їж. Спробуй зсередини.
Не очень. Такий собі.
Не дуже. Давайте третій фрукт буде маракуя. Маракуя. Ми його купили за 79 гривень в магазині Новус. Давайте куштувати.
Ого, тут, мабуть, тобі ложечка.
Ой. Ось так він виглядає. Ой, я боюся.
Покажи, там якісь очі.
Правда, очки якісь.
Але він смачно пахне.
Не дуже.
На вигляд не дуже.
Я не хочу.
Давай спробуй. Взагалі він має бути смачним.
Ось так. Ці косточки можна їсти?
Так.
Друзі, не дуже ці фрукти. Потім якась, ну, самі, потім самі загуглите або напишете в коментарі, що це за фрукт. І четвертий фрукт це. Я не знаю, але ви напишете в коментарі. Так. Давай, ми його купували за 50 гривень в Новусі. Давайте куштувати. Ой-о! Що це було?
Ой.
Ой, що там випало?
Не знаю.
А може мені?
Ого. Що це таке?
Ой.
Друзі, ай! О! Його так сложно відкривати.
Ну давай, не треба його весь відкривати. Там уже ж є той плод.
А що мені їсти?
Діставай, що там є.
Їсти ось це? Я, може, не треба.
Покажи, що там.
Ой-йо! Друзі, диви. Дивіться, що там. Якась, ну, схоже на маракую трошки, дивіться. Друзі. Ну, ось ця, яка в центрі. Схожа трошки. Так?
Угу.
Я не знаю, їсти це. Давайте я скуштую. Давайте представляюся на моя мама.
Угу.
Останній фрукт пробувати. Як тобі?
Ну, на смак нормально. Спробуй.
Я? Якщо у мене буде 100 підписників, я обіцяю.
Давай, давай. Жуй. Жуй, жуй.
Друзі, це було смачно. Покупайте такі фрукти. І всім пока. Пока.